Битва за Зміїний. два роки тому Україна звільнила цей невеликий острів в Чорному морі. Окупант захопив його в перші дні повномасштабної війни та нашпигував зброєю. Росіяни використовували Зміїний як майданчик для ППО та атак на Україну і повністю блокували морську торгівлю та українське судноплавство. Натомість операція зі звільнення острова фактично стала першим дзвіночком, що довго в чорному морі окупанту не панувати. Про маловідомі деталі звільнення зміїного кореспондента СН Олександр Романюк далі розкаже. Це унікальні кадри боїв за зміїний. Два роки тому російські війська полишать острів і назвуть це жестом доброї волі. Насправді вони вимушені були тікати після спецоперацію, яку здійснили українські захисники та спецслужби. Це була надскладна задача, де були задіяні дуже багато підрозділів, спецпризначенці СБУ ГУР. Зсу та інші військові формування, позивний кір, штурмовик центру спеціальних операцій СБУ А, який брав участь у боях за острів, каже невеличкий кам'янистий зміїний розміром приблизно в 20 футбольних полів насправді мав величезне значення для окупанта. на 16 каналі, о своєму загласі підняти білий флаг і росіяни захопили у перші дні повномасштабного вторгнення. Там перебували українські прикордонники та морпіхи. Окупант пропонував українським захисникам здатися. Натомість почув легендарну фразу. Тоді ворог почав обстріл. Зв'язок із захисниками зник у перші дні. Було незрозуміло, чи вижили вони лише згодом. Із російських новин дізналися. Хлопці потрапили у полон. Всі допроси починали з, з, з фрази Хто корабль?». позивний смайлик 9 місяців пробув у російському полоні. Весь цей час визнає фраза не аби як дратувала росіян. Хлопці записували голоса, щоб звіряти запись, але не могли ні, по сей день Не може росіяни. Планували зробити із острова позицію для обстрілів материкової України і плацдарм для десанту на материк. Окупанти завезли на зміїний комплекси Тор і Панцер. Важка техніка навіть за допомогою кораблів завозила сюди на остров. Тож майже одразу українські захисники почали планувати, як звільнити острів і всю акваторію від окупанта. Ще із квітня почалася розробка спецоперації. На макеті Зміїного почали позначати дії кожного бійця та груп, але це мало вже стати фінальним етапом. Спершу потрібно було позбавити ворога панування у повітрі та на воді, і це вдалося зробити. 14 квітня дві ракети Нептун утілили рекомендацію захисників Зміїного і потопили флагман Чорноморського флоту РФ Москва. Лі на терміні насіка 30 градусів. тридцять градуса ляже Активно нищили російську зброю і на самому острові, та неподалік нього. із суші, повітря та навіть за допомогою артилерії. ЗРК, ворожі загони, катери, сумарна вартість знищеної російської техніки сягла мільярда доларів. там Але справа пояснюють українські захисники не лише у збитках для окупанта важливо було підготувати можливість висадки штурмовиків на острів, і таких спроб було кілька. Перший етап ми планували в момент неочікуваності, але нам не вдалося, росіяни підняли літаки в Криму, і нам довелося на підході до острова відійти назад. Під час другої спроби гвинтокрили атакували російські кулеметники, тож так само довелося відійти. Успішною стала третя спроба. Третій етап був в інший час, рано вранці. Було відпрацьовано реактивною авіацією, це скиди фабами. І нам вдалося висадити особовий склад нашої штурмової групи та штурмової групи гуро. Весь час бійців прикривали із повітря Байрактари. Попри кількісну перевагу ворога, українцям вдалося знешкодити більшість із них. Раната! Після цього українські бійці. Полишили острів пізніше це ж зроблять і окупанти, нібито за власним бажанням. Ми знали з російських новин, ми заставляли дивитися, і вже з доброї волі, як вони казали, що ми самі вийшли. Це звільнення воно дало полум'я, таке надії, що, от, що не зря це все. Терпіли вже за кілька днів над островом. Знову замайорів український прапор. Ми звільнили цю територію, яка конче була необхідна Україні. Звільнення так називаємо зернового коридору, щоб морські судна заходили. Звільнення зміїного стало першим дзвіночком для росіян, щоб панувати у чорному морі вони більше. Не будуть це важлива операція, яка увійшла в історію нашої боротьби. Вона відкрила нам знову таки морський шлях. Утім, ті, хто звільняв острів, наголошують, Кожна спецоперація це величезний героїзм бійців. Майже кожен задіяний у звільненні острова підрозділ поніс втрати під час штурмів. Півробітників були тяжко поранені. Це були мої друзі, побратим Аскет. І мій командир групи Полтава. На жаль, нам не вдалося їх врятувати. Герої не вмирають, а йдуть на небо і там перегруповуються. Досі в російському полоні перебувають і шість захисників Зміїного. Смайлик, який зміг повернутись, вірить, скоро усі його побратими також будуть на рідній землі. Ніхто з хлопців не зламався, і всі тримались до останнього. І більша частина вже, слава Богу, вдома. Залишили ще шестеро хлопців, але вони тримаються. Я дуже надіюсь в скором звільненні їхні. Я дуже на це надію, щоб нарешті ми всі зібралися. Росіяни періодично обстрілюють безбуднього створення. Водночас там стоїть український прикордонний знак, який чітко нагадує ворогу, чия це земля, а вже після перемоги смайлик, там знову з'явиться і українська застава. Олександр Манюк, Іван Павлович, Віталій Литвиненко, Андрій В'ятошкін, ТСН, 1-1, Марафон, Єдині новини.